Кімі занервувала і відвела погляд. Ідеально. Тепер вона була образом невпевненої цивільної дівчини, надто сором'язлива, щоб скривдити муху, не кажучи вже про вбивство людини. Вона була найгіршим кандидатом на роль ніндзя. Здавалося б, задоволено Хіто кивнув. Гаразд, Кімі-чан, не кожен може бути ніндзя. Він підійшов до учня позаду неї, продовжуючи прощатися. З полегшенням Кімі повернулася до своїх малюнків. Вона була в безпеці, з нею все було добре. Як винагороду за те, що вона добре поводилась перед гостем, дітям дозволили пропустити історію та провести решту дня на перерві. Незабаром розпочались літні канікули, тож діти все одно мали дізналися. Кімі сиділа на хиткій гойдалці, стежачи за дітьми, які гралися за 5 метрів від неї. Вони грали в хованки, тому їм не потрібний був особливий нагляд. Вона посміхнулась, коли легкий вітерець розвіяв її волосся. Насолоджуючись приємною погодою, вперше за кілька тижнів вона змогла розслабитись. Міто Кімікі, пролунав позаду неї незнайомий голос. Вона швидко зістрибнула з гойдалки і обернулась. Від побаченого Кімікі кров засохла в неї. Блондинистий великий шинобі посміхнувся їй. Його рука лежала вздовж тіла, а вся його постава була ретельно підлаштована під загрозу. «Привіт!» Вона обережно відступила назад, глянувши на своїх надто байдужих однокласників. «Хто ви?» Мене звати Яманако Ісаму. Світло відблиснуло від його хітай ате, коли він нахилив голову. Чи можна мені з тобою поговорити, Кімі-чан? З Кімі все гаразд, автоматично відповіла вона. Кімі зробила кілька кроків назад. Його погляд блиснув на його прив'язану ногу. Чому ти хочеш зі мною розмовляти? Завагалась. Я не повинна розмовляти з незнайомцями. Але я не чужинець, м'яко виправив він. Я шинобі. Ісаму вказав на свою пов'язку. Бачиш, звідки мені знати, що ти справжній шинобі, а не самозванець, заперечила вона. Кімі озирнулась на дітей. Вони вже мали б побачити ніндзя. Вони б з задоволенням оточили б його, якби знали, що він тут. Генджутсу? Ну, Ісаму зробив паузу. Ми могли б піти до поліцейської дільниці Учихи біля школи або поговорити з твоїм учителем. Якщо хочеш, я можу дати тобі свій реєстраційний номер шинобі. Тоді ти зможеш мене пізніше знайти. У неї виникла спокуса побігти до поліції чи зателефонувати вчительці, але це було надто преідеально для шестирічної дитини. Добре, дайте мені свій номер для повторного виклику. Вона навмисно почала ниспирити по великому світу та надула губи. Це Б 0059887623, продекламував він. Кімікі кивнула, запам'ятовуючи рядок цифр. То чого ти хочеш? Кімікі штовхнула камінчик біля ноги та змусила себе відвести погляд. Він махнув рукою в бік для пікніка біля гойдалки. Чому б нам спочатку не сісти? Вона пішла за ніндзя та сіла по інший бік стола. Кімікі чекала, поки ніндзя скаже перше слово. Як я вже здогадався, мене звати Яманака Ісаму, я партнер Хіто-сан. Він знову посміхнувся. Поки Хіто-сан навчав всіх про ніндзя, я спостерігав за класом у пошуках тих виняткових учнів, які досягли б успіху як шинобі чи клоноїці. Кімікі промовчала. За мить Яманака продовжив. Кімі-чан, чому ти не хочеш бути ніндзя? Його тон був м'який і нейтральний, коли він різко змінив тему. Бо я не хочу забруднитися. Мама розлючиться, промовила вона у відповідь, заскочуючи зненацька. Ісаму постукав пальцем по столу. Я хочу знати справжню причину. Ми оба знаємо, що ти брешеш. Його голос не змінився, але постава змінилася. Кімі мимоволі напружилась, проклинаючи своє дитяче тіло. Що? Сказала вона з навмисним натяком на обурення. Я кажу правду. Ісаму сплеснув руками, нахилився вперед для шестирічного хлопчика та надзвичайним хорошим брехуном. Але невже ти справді думаєш, що зможеш обдурити шинобі, особливо з розвідуючого відділу? Його усмішка стала трохи темніше. Гадаю, ти розумієш за це. Справді, Кімі-чан, що ти маєш на увазі? Кімі пильно дивилась на нього, перш ніж зрозуміла, що дитина не була б такою байдужою до ситуації, приховуючи гримасу, вона, незважаючи ні на що, і дивилась шинобі в очі. Попри твої вражаючі спроби, тобі не вдалося все приховати. Я вже деякий час спостерігав за тобою, Кімі-чан. Можливо, у тебе досить посередні оцінки, але я не сумніваюся, що ти набагато розумніша, ніж вдаєш. Навіщо тобі це дати? Поглинений аналіз системи чакри водних видів. Досить важкувате чтиво для звичайного студента. Чи не так? Очі Кімі трохи розширились. Також слід враховувати твою взаємодію з іншими дітьми. Ісаму трохи відкинув голову назад. Ти не стався до них як до однолітків. Насправді, ти поводишся радше як учитель, ніж як справжній викладач у твоїй школі. Але це зрозуміло. Розумна дитина часто важко взаємодіяти на рівних з людьми свого віку. Чого я не розумію, так це чому ти так старанно приховуєш свою геніальність. Його посмішка зникла. Якби не твоє бездоганне минуле, я б подумав, що ти шпигун. Ісаму навис над нею, і Кімікі здригнулась. Я досі не зовсім переконаний. Його голос втратив усі емоції. То Кімі-чан, чому ти не хочеш стати ніндзя? Назви мені вагому причину, чому я не повинен зараз відвести тебе до катування та розвідки. Минуло кілька секунд. Нарешті Кімі підвела погляд і вперше скинула свою дитячу маску. Я не хочу бути ніндзя, бо не хочу вбивати інших, а створення дітей-солдатів – це абсолютно огидно. О, Ісаму підняв брови і чекав, що вона продовжить.
Також слід враховуючи підвищений рівень смертельності. Але страх смерті не моя головна причина. Зрештою, я вже переживала смерть. Я хочу бути лікарем. Було б дещо ліцемірно з мого боку активно вбивати, коли я хочу рятувати життя. Ти міг би стати медніном. Кімікі похитала головою. Ну, могла б, але все ще є ймовірність, що мені доведеться скоїти вбивство. Не завдавай шкоди. Сардонічно додала вона. Він не зрозумів без натяку, але суть залишилась незмінною. Ісаму пильно-пильно подивився на неї незмінними очами. Чому ти збрехала, коли Хітосан тебе запитував? Кімікі глянула на нього байдуже. Ти думав, я не помітила? Твоє ідеологічне вчення було б не зовсім тонким. Моя відповідь підірвала б твою пропаганду, а виступ проти неї привело б до моєї уваги. Вона зітхнула, провела пальцем по волосі. І ці діти не розуміють труднощі життя ніндзя. Вбивати нелегко, вони можуть вивчити суперкруті дзюдзюцу, але зрештою у них було б більше психічних проблем, ніж вони могли б порахувати. Я помітив, що ти переглянув кілька книг з психології, мимохідь цікавився. Він проігнорував її попередні слова, знову вивчаючи її, вививши її з рівноваги. Ну, так. Кімікі зробила паузу та зібралася з думками. Книги з розвитку дитини неймовірно корисні, коли ти геній, який не знаєш, як поводяться звичайні діти. Хоча більшість моїх знань я отримала в курсі розвитку дитини, яких я проходила в медичному інституті, але це чудове виправдання. Але навіщо приховувати свій інтелект? Ти явно не розумна дівчинка. Кімікі недовірливо кліпнула очима. Ти жартуєш? Ти знаєш, як важко буває генієм? Яманака хмикнув. Гадаю, ти маєш рацію. Він очікуючи подивився на неї. Ох, тихіше, подумала вона. Найефективніший інструмент для допиту. Кімікі зітхнула і заговорила. Я не шпигун, справді ні. Вигукнула вона, побачив його підняти бров. Я навіть не зустрічала нікого з-поза межі Конохи. О Боже, я не хочу, щоб мене катували, але сумніваюся, що вони мені довіряють. Я ж не можу розповісти всю правду. Я знаю. Що? Зачекай, ти мені віриш? Вона спробувала приховати свій шок. Настала черга шинобі дивитись нею недовірливо. Малюк, я навчений слідчий шинобі з багаторічним досвідом. Ти можеш бути генієм, але ти шестирічний хлопчик, який навіть не може поводитися як нормальна дитина. Я, очевидно, можу сказати, коли ти брешеш. Угу, дякую. Ісаму посміхнувся. Він витягнув з кишені аркуш паперу та простягнув йому. Тебе вийшла чудово кіно і шкодуй марнувати твій талант. Якщо ти колись передумаєш, зв'яжися зі мною. Розвідувальний відділ може тобі знадобиться. Кімікі глянула на папер. Кімікі глянула на папер. Дякую, але я поки що не хотіла, щоб мене використовували. Він схилив голову. Я поважаю твоє рішення, навіть якщо я не погоджуюсь з ним. Ісаму різко встав.
Подарувавши їй ще одну веселу посмішку. Удачі тобі, Кімі-чан. Сподіваюсь, тобі вдасться у всьому, що ти обереш. Кімікі пильно дивиться на нього, намагаючись оцінити його щирість. Дякую, Яманака-сан. Сподіваюсь, що більше ніколи вас не побачу. Грайливо помахав рукою Ісаму зник у клубку диму. Вона зітхнула, склала папір і сховала його. Що ж, це пройшло не так, як я очікував, але ж коли Всесвіт робить щось очікуване. Яманака Ісаму записав останні кілька слів, швидко переглянувши свою роботу, щоб перевірити наявність помилок. Ісаму, почувши знайомий голос, Чунін глянув угору і побачив свого старшого брата, який стояв біля запиленої полиці. Так, Ісаму згорнув свій і поклав його на стіл. Батько тебе шукав. Блондин підняв свій і почав його розглядувати. Дякую, Інуїчі, ні. Я піду до його кабінету за кілька хвилин. Ісаму взяв свій у свого брата та поклав його поруч з іншими в архіві. Ти додаєш новий файл? Спитав Інуїчі. На кого? Як більшість інших кланів шинобі, Яманака мали спеціальну бібліотеку, відому як клановий архів для секретних технік та інформації. Однак клан Яманака також мав окрему бібліотеку для звітів особливого складу. Окрім файлів на кожного ніндзя в Коносі, вони також мали велику інформацію про всіх, кого вважали важливим іноземцем чи цивільною особою. Була причина, чому в Коносі була найкраща книга для бінго серед усіх націй, і цією причиною був клан Яманака. Ісаму знизив плечима. Я просто додав файл початковий рівень над дитиною, з якою я познайомився під час своєї ротації в цивільних школах. Файл початкового рівня був по суті ознакою потенційної людини, з якою потрібно стежити. О, той, хто хотів бути шинобі або з відмінної родини, Інуїчі глянув трохи зацікавлено. Ні, ні те, ні інше. Насправді вона сказала мені, що сама ідея стати ніндзя була їй неприємною. Почувши цікавий вираз обличчя, Інуїчі продовжив. Ця дівчина Ніта Кіміко. Я вважаю геній з інтелектом близько до рівня Нари. Вона змогла правильно визначити наш мотив, навіть не назвавши це індоктринацією. Вона читає передові наукові книги заради розваги, а її словарний запас і зрілість набагато перевищує її вік. Він замислився, хоча дівчина жахливо поводиться як дитина, зазвичай вона могла б повністю маніпулювати будь-яким цивільним або ненавченим геніном. Але не пересічним ніндзя. Але пересічний ніндзя розглядів би її наскрізь, але якби вона трохи навчилася, багатозначно промовив Ісаму. Я розумію, чому ти додав цей файл. Інуїчі злегка скривився. Шкода, що вона обрала іншу кар'єру. Хто знає, під Від Кіміко лише 6, можливо, вона передумає. Звичайно, його старший брат відповів з невеселою посмішкою. Можливо. Розділ другий. Обман. Її батьки знову посварилися. Протягом останніх кількох місяців вона подумала, що їхні фінансові проблеми вирішені, стабільні поставки товару з півдня. Однак проблеми її родини повернулися з помстою. З того, що Кімікі могла зрозуміти, постачальник її батька раптом розірвав їхній контракт, перш ніж перейти до іншого торговця з Конохану. Їхнє і без того хитке фінансове становище миттєво погіршилось. Кімікі лежала без сну, схрестивши руки за голову, і крізь палки розмову батьків вона почула шепт минулого. З глибини її розуму вирвався спогад про тривожну розмову про оренду житла, комунальні рахунки та позики. Фінансові проблеми не були чимось новим для людини, яку виховувала мати-одиначка з низьким рівнем доходу. Чорт забирай, вона сама стикалася з ними в університеті, намагалась оплатити навчання та зберегти частину стипендії. Деякі речі ніколи не змінюються, подумала вона. Ми більше не зможемо оплачувати навчання Кіміки з наших заощаджень. Нам доведеться позичити гроші, але ми не можемо просто взяти позику. Ми можемо почекати ще трохи, поки не закінчиться війна. Ти ж це кажу уже 2 роки. Емі, ми не можемо просто вдавати, що війна закінчиться завтра. Ми можемо втратити будинок, якщо так продовжитимемо. Ти можеш залишитись бездомним. Кіміки охопило почуття провини, коли вона прислуховувалась до голосу, що наростав. Вона була самодостатньою жінкою роками свого переродження, а ось вона опинилась залежною від двох дорослих, які боролися за свою майбутню допомогу. Кімікі знала, що її батьки також не сприймають, але вона точно сприймала. Майже мимовіль Кімікі глянула на книжкові полиці, де зберігала свої щоденники, думаючи про пропозицію Ісаму. Я не заганятиму інших батьків у борг, я більше не буду тягарем, ніколи більше. Вона протерла очі та зітхнула, відштовхуючи книги, що оточували її. Після тижнів досліджень дійшла висновку, що навчання в академії буде найкращим варіантом для фінансового становища її родини. На відміну від цивільних шкіл, діти могли навчатись в академії безкоштовно. Однак, якщо ця дитина не ставала генієм, то накопичена плата за навчання перетворився на борг. Щоправда, за матеріалом доведеться платити з власної кишені, але порівнюючи з звичайною оплатою навчання, загалом вартість була безумовно дешевою. Навіть якщо учні вирішили не на субсидію, навчання в академії було набагато дешевше, ніж цивільна школа. Чесно кажучи, Кімікі воліла кинути школу та працювати, ніж стати ніндзя, але її батьки категорично відмовлялись дозволити їй знайти будь-яку роботу, навіть коли вона згадувала про те, щоб покинути школу, щоб якось допомогти з бізнесом, вони категорично відмовлялися на свої фінансові проблеми. Вона подумала, що це мало сенс. Кіміки була для них лише шістьма, незалежно від її розмови віку. Вона скривила обличчя. Її батьки нарешті вдалися до позики, щоб Забезпечить їй дах над головою та їжу на столі. Хоча вона намагалася приховати, Кімікі знала, що її родина неймовірно близько до оголошення банкрутства та втрати всього. Якби вона вступила до академії, тепер то принаймні зможе заощадити їм гроші. Навчання в Коносі було надзвичайно дорогим, а навчання в академії не означає, що їй доведеться стати ніндзя. Крім того, практично всі лікарі в Коносі були чинними або відставними ніндзями, що Кімікі щойно усвідомила. Медичний корпус, який керував головною лікарнею, вимагав від кандидатів бути щонайменше геніном. З точки зору безпеки це було цілком розумно. Найлегше було б вбити ніндзя, коли він був уже поранений, вимагаючи, щоб лікарі самі були ніндзя. Ризики зрадників та саботажу зменшилися. Вона все ще хотіла бути лікарем, але батьки ніяк не могли відправити її до столиці, вивчаючи медицину. Кімікі воліла лагодити людей, а не вбивати. Стати мед нін було життєздатним варіантом. Медичний персонал рідко опиняється на передовій. Приєднатися до медичного корпусу було, мабуть, єдиним способом полегшити тягар батьків, не ставляючи під загрозу свою чесність. Кімікі здригнулась, вона ж не опустила до вбивства. Наруто ніколи не вбивав у Соу, чи не так? Але ця думка не приносила розраду. Погляд Кімікі впав на клаптик паперу поруч з її книгою. Вона взяла його та перечитала маленькі, але акуратні літери, написані на ньому. Яманака справді сказав від її, якщо вона передумає, але вона не сумнівалася, що в Шинобі були свої власні плани. Що ж, не завадить отримати другу думку незалежно від упередження. Психіатр, яка стала дівчинка, встала та схопила пальто. Ігноруючи свої сумніви, Кімікі потрапила до квіткового магазину Яманака. Вибачте, Кімікі подивилась на блондинку з широкими розплющеними очима та досить чарівною посмішкою. О, привіт! Жінка відвернулася від рослин в горщику та посміхнулась дівчинки. Озирнувшись навколо, квіткарка зрозуміла, що дитина була сама. Це не було так дивно. Загалом кажучи, діти з кланів та діти з сімей ніндзя були дуже незалежні, тому не було чимало незвичайних бачити їх, як вони самі виконують доручення. Однак ця дівчинка точно була цивільною. Ви шукаєте своїх батьків? Спитала вона. Кімікі похитала головою. Мої батьки оба на роботі, а моя няня просто на дворі. Ну, мій батько на роботі, моя мама спить вдома, але в мене немає нянь. Скептично налаштована, але не бажаючи наполягати на цьому, блондинка кивнула. Зрозуміло, ну чим я можу вам допомогти? Кімікі подивилася на неї з серйозним виразом обличчя. Коли дівчинка заговорила, її голос був спокійний і впевнений. Мене звати Міта Кіміко. Мені потрібно записатись на прийом до Яманако Ісаму. Я думаю, що можу зв'язатись з ним через квітковий магазин. Вона хитро посміхнулась і потягнула флористу візитку. Жінка заглянула папірець і обережно відкрила його. Зрозуміло, спокійно сказала вона, приховуючи своє здивування та бентеження. Я повідомлю йому, що ви мене відвідали. Дякую, Кімікі кивнула на знак схвалення, перш ніж піти Маючи намір якомога швидко повернутися додому. Рівно через тиждень Кімікі отримала свій від білявого підлітка, судячи у всьому виснаженого хлопчика нещодавно підвищили до геніна і призначили йому на безперервну розсилку повідомлень. Подякувавши, затишно пішла до своєї кімнати та розгорнула 12 літ 32 рік. Правила Шодайме. Міто Кіміко, клан Яманака мав би честь зустрітися з вами 19-го о 2 годині дня. На кінці товстого пергаменту була печать клану Яманака, стилізована конюшина, витиснена чорним кольором. Зітхнувши від задоволення та тривоги, Кімікі загорнула свій і обережно сховала його на книжковій поличі. Надіслати їй таке коротке повідомлення здавалося марною тратою паперу та чорнил. Кімікі подумала, чи варто їй відповісти, але зрештою вирішила не робити цього. У неї було небагато зайвого паперу, та й згодом все одно мала б на увазі. Кімікі раптом почула кроки за дверми, тож схопила роман, розгорнувши його на випадковий розгляд, та плюхнулась на ліжко. Кімі-чан, її втомлена мати відчинила двері та посміхнулась. Дякую, що дала мені поспати. Все гаразд, прощебетала вона у відповідь мам. Мати Кімікі засміялась, погладила її по голові. Хочеш зараз пообідати? Є карі, що залишився з учора. Звичайно, з деякими труднощами Кімікі відкинула думки про потенційну кар'єру куноїчі та переключила свої думки на їжу. Зрештою, карі було дуже смачним, особливо в цьому світі.